Вітаю вас, шановні друзі. Ви знаєте, сьогодні черговий раз переконався в тому, що українцям ніколи не вгодиш. Ніколи. На днях з'явилося інтерв'ю Дацика. Якщо хтось не знає, Дацик – це військовий 3-ї окремої штурмової, який завжди в перших рядах веде своїх хлопців на штурми. Це не той командир, який десь відсиджується там в тилу. Є багато відео, де Дацик на чолі зі своєю групою штурмує посадки, штурмує окопи і вибиває русню з українських земель. І от в інтерв'ю Дацик каже, що він проти мобілізації 18-річних хлопців. Більше того, він каже, що проти взагалі зниження мобілізаційного віку нижче 25 років. Він каже, що ці пацани там з 18 до 25, вони ще нічого в своєму житті не бачили. Це по-перше. А по-друге, якщо ми почнемо знижувати мобілізаційний вік нижче 25 років, ну це значить все. Це значить, в країні вже все дуже і дуже погано. Ну, я думаю, всі прекрасно розуміють, що це значить, що ніякого майбутнього більше у цієї країни не буде, тому що елементарно не буде ніяких наступних поколінь. І здавалось би, так, один єдиний військовий, один, який сказав, що він проти зниження мобілізаційного віку. Але що там почалося? А чому це у 18 років його життя важливіше, ніж моє в 30? А що це він з 18 до 25 він не встиг пожити, побачити світ? А якщо мені 27, то я вже встиг пожити. А він так само відробляє провладну методичку. Люди, схаменіться, подумайте трошки своєю головою. Єдиний військовий, який сказав, що він проти зниження мобілізаційного віку. Єдина людина, яка заявила, що він прекрасно розуміє, що якщо вибити всю молодь, то не буде ніякого майбутнього у цієї країни. А ви його так засираєте, наче якогось пропагандона Лачина чи Стерненка. Якщо вже таких пацанів засирати, ну вибачте мене, ви вже реально охренели. Дацик ні разу нічого не казав ні про яких ухилянтів, ні про те, що хтось там у когось під юбкою ховається. Пацан просто воює і захищає Україну. І більше того, він ще й показує, як він це робить, як він штурмує ті окопи і посадки. Але вам все одно не так. Так а що ж вам буде так? Всі погані, кругом одні злодії, один я молодець, сиджу собі дома на дивані, все знаю, всіх можу навчити, кожного покритикувати я можу, сратися по півдня в коментарях з усіма, це я теж можу, а от підняти свою жопу і піти щось зробити, це, вибачте, ні, не для мене. А потім отакі люди пишуть: ти давай почни, а ми за тобою підтягнемося. Куди ви підтягнетеся? На кухню за пивком? Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.